Ось що, друзі. Ось що, я нову паличку взяв. Е, значить, що у нас? Crazy Fish versus. Дивіться, друзі, який судак. Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішермен.
Та мій менеджер. Що, подивіться, що знаходиться позаду нас. Непривично, це не водойма. Бачили?
Це водойма, але в форматі річки.
Течія.
Перший раз в цьому році ми на річці. Скажімо так, ми не дуже вміємо ловити на річці, але все ж таки на ці озера, такі всякі стояча вода нам трошки вже піднадоїла. Хочемо попитати удачі вже на річці.
Дикарь.
Тут зовсім інша риболовля, течія, е, камні, корні на дні, тобто, соответственно, і обриви.
Да.
Ну, будуть определенні трудності, так що будемо вчитися їх долати. Ну і спробуємо зловити якусь рибу. Яку рибу ми тут зловимо, побачите далі, якщо вона буде. Е, цільова задача яка у нас сьогодні?
Зловить рибу.
Е, яку рибу зловити?
Ну, щуку надо.
Щуку, окунь, річка — це стандартна річкова програма, це щука і окунь. Так що будемо пробувати впиратися в щуку, в окуня.
Ну. Ну, да.
А в процесі відео вже, мабуть, побачите, на що ми будемо ловити, як.
Ну, пробіжимось по ямкам таким.
Ну, скажімо так, новий формат.
Да.
Пару ямок, попробуємо, може якась щучка десь і проклюне.
Ну. Все, починаємо, да.
А ви спостерігайте, підписуйтесь, хто ще не підписаний.
Лайкоси, підписочки.
І насолоджуємося краєвидами дикої річки.
Ми починаємо. Погнали. Курва.
Табличку ми не подивилися.
Я тобі казав?
Дикі такі що любова.
Бачу, бачу.
Бачите, що вона ловить?
Друзі, понятно.
На
Значить, що на річку? Сразу розкажу вам. Коротше, новиночку взяв, бо кидали ми, значить, весь сезон медіум строєм спінінгами, да? До двадцяти восьми грам. А, і на річка це така штука, що треба нормальні груза, там все. Коротше, ось, друзі. Ось я нову паличку взяв. А, значить, що у нас? Crazy Fish Versus десять сорок грам, два сорок чотири. Extra Fast. Ну, це самий новий, бо тут вже стоїть фурнітура Fuji на кольцах. Вот, великі кольця, щоб не так замерзали. Тобто спінінг просто такий жорсткий, не то, що цей, блін, сопля там на медіум цих. Коротше, річковий чисто комплект, екселер чотирьохтисячний. Що ще треба, да?
Я тобі туди там треба
Тобто, ось такий, е, в принципі, спінінг. А ось ми на річці. Красота. Менеджер туди пішов. Попробуємо, течія все-таки, я не знаю, як тут ловить. Зараз будуть зацепи, звісно, як завжди. Це, це база для річки. Подивіться, де камні, дикарь. Ну, попробуємо, що сказати. Версус не розловлений ще. Получається, тільки з магазинчика приїхав і сразу на рибалочку з ним. Тут камні, в принципі, на дно навіть, мабуть, не будемо пускати. Бачили, трава чіпляє. Будемо пробувати ловити якусь рибку. Не знаю, чи щось вийде, але ми попробуємо. Будемо тако поверху вести. Може, щучка якась і влетить. Тут трошки мілковато, звісно. Ну, будемо пробувати. Менеджер пішов туди десь, до куща. А я тако тут. А ти на дно опускаєш?
Ну, пару разів опускав рибу. Це дуже далеко, дивись, щоб ми кущ не знесли. Що там буде?
По сравненню з тою глибиною, яку я там кидав, то це просто нормально.
Бач, там такий кущ, там може щось вийти, щось кущ.
Ну, то попробуємо. Тут треба тихенько. Ну, і сюди кидають. Під цю сторону. О, під цей кущ кинуть, ні?
Де що там? Ми з тобою це покидали. Там нормально. Ось камінь. Треба тебе покажу?
Я веду просто.
Та ямка.
Є.
Там вона сама. Плаває.
Є.
Вона й мандрує. Тут не поплаває.
Попробуємо. Що?
Здоров'ян.
Вийшло?
Да.
Клюнула?
Ударила мене кнопку.
Реально?
Легенько, на равномірно з-під самого берега.
А ти опускаєш на дно?
Просто двома рази.
Вийшла щука, да?
Не потонула, але
І вона є тут.
дуже здорово. Я не ожидав.
Стой. Бля, лякаєш. А?
Як ти
Не сси. Це ж не... Оце вона, да? Це, це ця здорова, що виходила.
Я не знаю. Покажи мені.
З подсака добився, чи що?
А?
О, о. Це, друзі, це що менеджер казав, метрова вийшла.
Але ж на річці, блін, тридцять другий номер. <laughs>
Іди поплавай, зараз тебе втоплю тут. Ой, хороший хлопочок.
Ой, хорошо, оце.
Ні, ну, відео є, відео є.
Ай, хорошо, ой, хорошо.
Давай.
Хто не підписаний, річка, друзі, річка перший раз. І риба, дивіться, річкова.
Диви, яка дика. Диви, по ній.
Річкова, подивіться, побита, яка сомії, бачите, як гриз, дивіться.
О, по сравненню з водою.
Дивіться, яка красива.
Але вона на волоску була. Зараз перейдемо, друзі, на камеру, покажемо вам і продовжимо рибалку.
Фокс. Вертаємось до фоксів, блін. Подивіться, побита щучка. Ну, може, і велика щука була.
Ти щось зараз буде пробувати.
Будемо пробувати.
Перша риба, річка.
Відпуск... Ну, це.
Це відпускний варіант, але...
Але стой, фоточку, фоточку.
Конечно.
Давай на фоні річки. Блін, друзі. <laughs> Фоточку не встигли зробити, звісно.
Але лайкоси, хто не підписаний, підписуємо.
Ні, я сфоткав. Ну, обов'язково підписуємося.
Ось такий, ось такий надо лайкос, бо річка, навіть відчуття.
Да, ось приманка. А, на жаль, фотку не зробили на фоні річки, але просто фотку зробили. Коротше, ось такий чотири дюйма, чи навіть три з половиною, це десятка. На дванадцяти грамах ось такий фокс. В тебе є пацак. Работай зі своїм пацаком. Я нічого. Друзі, спробували покидати на річці сьогодні трохи. Ну, в принципі, пару покльовочок заробили. Ну, да.
Початок є. Тобто одна щучка зловлена, інша поки дождалась, щоб Діма мені підібрав, зійшла відповідно. Ну і відповідно обірвались по одному разу. Це ж річка, тут без обривів нереально. Е, покидали ще годину, нема вклювання, будемо пробувати переміститися на озерця, там є невеличке, може що, щось там доловимо. Для того, щоб було таке нормальне, якесь повноцінне відео. Ну, в принципі, їдемо туди, а там подивимося.
Не знаю. Походу, це судак. А може, ні, це корч все-таки. Але поначалу воно рипалось.
Не понял.
Ні, це риба.
Так він привів.
Це судак, наверное.
Сюди робить?
Mm.
Так?
Да. Чекай, подивимося зараз. Зараз зацеплю, стой.
Це кущі. Тебе що, нема телефону? Можна зараз?
Не знаю, що це за риба.
Це кущі тягне.
Що таке це короп?
Да. Не судак. Здоровий, блін. Снимай.
Знімаю.
Хороший судак. Тебе не пробило, да?
Ні-ні-ні, в рот вроді.
Не пробило?
Беремо скин.
Дивіться, друзі, який судак. Непоганий. А тоді ми в тому году ловили полтосики були.
Може їх сюди кин?
По п'ятдесят.
Ні, скільки вони виросли, да? Зараз перевіримо.
Ну, були по, були по п'ятдесят, то есть п'ятдесят на п'ять сантиметрів за рік виросли.
п'ятдесят п'ять.
Бачили. Значить, підсак у нас вісімсот п'ятдесят грам. Так, два чотириста п'ятдесят, півторашечка судак. То есть, офігенний. Ну і ми його обов'язково відпускаємо. По-перше, він прижав, не в рот, тобто не, не дуже чесно.
Спасибо.
Посівний. Ну, і ми його відпускаємо, щоб він далі жив.
Подивіться ще раз на півторачка з місцевою водоймою.
Ще раз на красення дивимось. Півторачечка. О! Да, не платник. Звичайне озеро приїхали.
Ми їх тут будемо розводити, відпускаємо.
Ми на платниках поки що не ловимо. Ну і ми кайфуємо, ловимо і відпускаємо. А, бо на м'ясо можна забрати на жарку, але потім не буде що ловити. Не хочеться так що.
Побачимо, чи він ще буде плавати.
Ні, він живий, він попливе, чого він? Попливе, де він дінеться? Все, він відходить. Але в пацак поліз назад. А не хоче, бач? Який медленно такий, знаєш.
Що?
Включить. Ні, судак?
Да.
Судак, судак, судак.
Хороший, да? Ох, отлично сюда.
Вже я не бачу, чи камера знімає. Покльовка з покльовкою.
Дорогу на зачет не.
Ох, з покльовкою.
А чи хоч?
Друзі, не знаю, чи було видно. Надіюсь, що було видно.
Ты газ, я тебе щас.
Сюда, бля. Ти що, мандулу сожрав. Зараз, друзі, вам покажемо.
Рано.
Друзі, подивіться, яка мандула. Він виплюнув її. Значить, ось така біленька. І судак. Красавчик, візьми на його в руки, покажи. Бо я в перчаточках новенький собі взяв, дивіться, який.
Так, що у нього п'явки, бачили? Стоїть, п'явки по ньому лазять.
Піявка. Ах ти гад. Але взяв же ж голодний.
Але диви побити, як він тут може бути побитий?
Чи такий запущений був?
Чи це ми гачком його?
Ні, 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 яким гачком же ж в рот взяв. Чесно.
Ні, ну може.
Плавник в нього відбитий в хлам. Чи з'їжений? Ну подивіться, який судак побитий. Ну він взяв, чесно, з покльовкою в рота. Друзі.
А ну фоточку беру.
Збудили ми його. Той буянить.
Ну, брать так, сорок вісім.
сорок вісім.
Даже полтинника немає.
Немає. Так що він відпускний.
А, а той раз ми зловили п'ятдесят п'ятого, значить це інший, бач.
Красавчик. Дякую.
Відпускайте отаких судачків, щоб вони росли шістдесят шістдесят п'ять.
По вісімдесят, да.
Такі, да. І будете получати кайф.
Все.
Хто не підписаний, підписуємося. А ми ще півгодинки покидаємо. Поняли, яка мандула працює?
<laughs> Покажу зараз.
Все, давай, малий.
Все, він пішов. Дивіться, мандулка, значить, тапочниця її називає. Стапка зроблена, біленька, п'ятнадцять грам. Друзі, темніє і будемо закінчувати сьогоднішню рибалочку.
Не густо. Зимні будні, рибку треба ходити, шукати і так далі. Але все ж, все ж таки нам дещо вдалося зловити.
Ну, в принципі, в зимовий час це не дуже погано.
Це непоганий результат. Ну, в принципі, самі все побачили. Так що ось така на сьогоднішній день риболовля.
Ну що, ми їдемо додому.
А хто не підписаний, підписуємося.
Лайкос ставимо.
А команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішермен їде додому.
Там і менеджер. Все.
Побачимося.
Наступних відео.
Всім пока.
Таке давай.